У перші години реєстрації майже 30 заявок від ужгородців. Стільки охочих за добу виявили бажання доєднатися до Центру підготовки населення до національного спротиву в Ужгороді. Тут офіційно стартував набір на підготовчий курс. Ужгородці здебільшого схвалюють таку ініціативу, кажуть, перемогу треба виборювати до кінця.
Потрібно.
Чому?
Це, ну а як же, зараз йде війна в Україні, тому це добре діло.
І полки тероборони потрібні, і національний спротив потрібен від ворогу.
Все це потрібно.
Взагалі це потрібно всюди, не тільки на Закарпатті. Абсолютно, тому що якщо людина вона без підготовки, без фізичної, вона навіть 100 метрів не пробіжить. Тому це правильно.
Потрібний.
Чому?
Ну як, чому? Війна йде. А зараз молодь така, що навіть не знає, що таке автомат.
Та думаю, що не потрібно.
Чому?
Ну, тому що ворог там застряв, і ми його далі відсунемо. І згорить Москва, так що все буде нормально.
Я вважаю, що не кожен туди піде, тому що психологічний стан треба оцінювати кожної дитини. І якщо вона не підготовлена психічно до цього, психологічно, то тоді, напевно, немає сенсу, це просто її зломить. А якщо дитина, да, така більш вольова, то це добре. Да, я тільки за.
Добре, молодь, треба вчитися. І обороні в тому числі. Якщо я був молодший, я б точно пішов.
Навчання проводитимуть вперше в Україні і саме на Закарпатті. Заняття будуть безоплатні, з групами до 30 осіб працюватимуть досвідчені інструктори та тренери. Базовий курс триватиме 3 місяці.
Зараз стартував цей спротив у нас в місті Ужгород, де професійні інструктори будуть навчати, хто має бажання, навичок, як правильно користуватися зброєю, як правильно вміти захищати себе, там, свої родини. І зараз тільки в перші години у нас вже було зареєстровано десь до 30 людей. Одна група має складатися з 30 людей, і в перші години воно вже було десь 30 заявок. Тому ми рахуємо, що люди досить активно відгукнулися на таку ідею, і це дуже важливо, адже вони пройдуть навчання, це навчання буде тривати 3 місяці, і потім людина зможе отримати відповідний сертифікат.
Подати заявку для вступу до Центру підготовки населення до національного спротиву може кожен віком від 18 років і всього за допомогою кілька кліків у смартфоні. Така можливість з'явилася завдяки порталу «Допомога Закарпаття».
Це наш портал, де ви можете там швидко, зручно відкрити інфоцентр. Тут ми бачимо, де ми можемо отримати ту чи іншу відповідну інформацію чи допомогу. Є у нас розділ ЗСУ.
Бачите, тут є Закарпатський обласний центр підготовки до національного спротиву. Відкриваємо. Тут є опис того, що там має відбуватися. Бачите, група 30 осіб віком від 18 років в одному з 6 районних відділень центру ви можете звертатися. А тут от бачите, як вже виглядає сама ця заявка кандидата. Тут ваші дані, адреса реєстрації, фактичне проживання, код і йде на перевірку. Надсилається, це дуже швидко, зручно, буквально не треба нікуди ходити. Воно попадає відповідно на електронну пошту для обробки. Людину, її документи обробляють, насилають фідбек, зв'язуються з людиною, людина може спокійно починати навчання.
За кілька днів керівники центру спротиву опрацюють подані заявки та здійснять відбір кандидатів, які проходитимуть підготовчий курс. Опісля у Закарпатській ОВА оприлюднять адреси центрів, де і відбуватимуться навчання. До них зможуть доєднатися всі, хто виявить бажання та пройде відбір.